Та пішов ти. Я? Це ж ти тільки що забув замовлення. Знайома сцена, але найстрашніше це бачить гість, і враження від ресторану руйнується в одну секунду. У ресторанному бізнесі конфлікти — це не особисті проблеми персоналу, це прямий удар по сервісу, командному духу і прибутку. Один такий інцидент може коштувати вам кількох постійних гостей. Як цього уникнути? Відкрита комунікація, вона допомагає швидко вирішувати завдання, покращує атмосферу та знижує рівень конфліктів. Усе починається з прозорої політики. Працівники мають чітко розуміти цілі ресторану та бачити, як їхня робота впливає на результат. Дайте їм можливість висловлюватись через регулярні збори або навіть анонімні опитування. Обов'язково проводьте щотижневі зустрічі, де команда може обговорити досягнення, розподілити завдання та вирішити проблеми. І, звичайно, не забувайте про зворотній зв'язок. Він має бути не лише конструктивним, а й позитивним, щоб люди бачили, що їхня праця цінується. Там, де є комунікація, немає конфліктів. Згодні?